Усім привіт! Якщо ви втомилися плутатися в англійських часах, то це відео саме для вас. Ви колись думали, що Past Simple – це просто I went. А тут з'являється had gone, was going, have been going. І ви такі: серйозно? А я просто хотіла сказати, я в магазин сходила. Або, можливо, ви боїтеся сказати "She work in I T", адже десь ви почули "She works in I T". І не розумієтеся чому. Сьогодні ми розкладемо всі дванадцять часів англійської мови по поличкам, і ви дізнаєтеся всі тонкощі і деталі. Ви дізнаєтеся, як відрізнити I have lived від I lived. І коли варто сказати I have been waiting for hours замість I waited. Більше жодної плутанини між Present Perfect та Past Simple. Більше ніякого страху перед неправильними дієсловами. І головне, в цьому відео я поясню все легко, просто і доступно. Let's go! В англійській мові є дванадцять часових форм. Ми можемо розділити їх на певні частини. Три групи за часом і чотири групи за аспектом. Отож, теперішні часи, які відбуваються у теперішньому часі, які сюди відносяться? Present Simple, Present Continuous, Present Perfect, Present Perfect Continuous. Минулі часи – те, що відбувається у минулому. Past Simple, Past Continuous, Past Perfect та Past Perfect Continuous. До майбутніх часів ми віднесемо такі групи: Future Simple, Future Continuous, Future Perfect, Future Perfect Continuous. Кожен час має свою форму та випадки використання. Давайте розглянемо кожен час окремо. Розпочнемо з часу Present Simple. Present Simple – це простий теперішній час. Але варто пам'ятати, що це дія, яка відбувається регулярно. І не забувайте ставити після займенників he, she, it дієслово з закінченням s або E S. Як утворюється стверджувальна форма? Спочатку ставимо підмет, потім дієслово, але для he, she, it це буде дієслово з закінченням s або E S. Наприклад, I play, she plays. Щоб утворити заперечне речення, потрібно використати допоміжне дієслово do або does плюс заперечна частка not плюс дієслово. Наприклад, I do not play або I don't play. He does not play або He doesn't play. Щоб утворити питальне речення, необхідно do або does винести на початок речення. Потім поставимо підмет, потім дієслово, і в нас вийде питальне речення. Наприклад, do you play?
Або ж Does she play? Хочу наголосити на тому, що дієслово to be у present simple є винятком. I am, he, she, it is, you, we, they are. У заперечній формі це is not або ж isn't, are not, aren't. У питальній am I, is he, без допоміжного дієслова do. Він тут не потрібен. Ви запитаєте, а коли ж нам потрібно вживати взагалі present simple? Ви можете його вживати тоді, коли мова йде про регулярні звички, події, те, що відбувається постійно, за розкладом або за звичкою. Щодня, щотижня, щомісяця і так далі. Загальні факти та істини, наукові факти, загальновідомі твердження, якісь постійні стани, все те, що завжди правдиве. Коли мова йде про розклади, графіки, наприклад, The train leaves at six A M tomorrow. Інструкції, рецепти, оголошення, те, що йде крок за кроком. Наприклад, в рецептах ви можете побачити You take two eggs, then mix it. Давайте подивимося на конкретні приклади. I usually get up at seven A M. Це означає, що я постійно прокидаюся о сьомій ранку. Це дія, яка повторюється. Our train leaves at six P M tomorrow. Тобто тут йдеться мова про фіксований графік, про фіксований розклад, який запланований. І ми говоримо тут про майбутню дію, але вживаємо present simple. Тепер поговоримо про помилки, з якими ми стикаємося щодня. Якщо ж говорити про present simple, то багато хто забуває, що потрібно ставити оту есочку в кінці дієслова після he, she та it. Наприклад, ми часто чуємо he work hard. Це неправильно. Краще сказати he works hard. Не забувайте про закінчення S. Наступна помилка – це е, неправильне утворення питань. Потрібно пам'ятати, що на початок речення необхідно винести допоміжне дієслово do або does. Коли ми чуємо "She go to school", це є неправильно. Краще сказати "Does she go to school?" У запереченнях she doesn't go to school, а не she not go to school. Також типова помилка – це використання present simple для дій, що відбуваються прямо зараз. Наприклад, I watch T V now.
Я дивлюся телевізор зараз. Так не можна сказати, тому що це дія, яка відбувається в теперішній момент мовлення, і краще тут сказати I am watching T V now. Використати present continuous. Наступний час, про який ми з вами поговоримо, це present continuous, прогресуючий тривалий час. Як же ж утворюється present continuous? Він утворюється з допомогою дієслова to be в теперішньому часі. Це те саме, що am, is та are. І до дієслова ми додаємо закінчення ing. Як же ж утворюється стверджувальна форма? Спочатку ставимо підмет, потім am, is або are, а потім дієслово з закінченням ing. Наприклад, I'm reading, he's reading, they're reading. Заперечна форма утворюється ось так. Спочатку йде підмет, потім am, is або are, далі заперечна частка not, дієслово, закінчення ing. Наприклад, She is not working today. Або скорочений варіант She isn't working today. Ви запитаєте, а коли ж вживати present continuous? Тоді, коли мова йде про те, що відбувається прямо зараз, в цей момент мовлення. От, до прикладу, ви зараз читаєте це речення. You are reading this sentence. Прямо зараз? Так. Тоді це present continuous. Тимчасова дія обмежена якимось періодом часу навколо теперішнього часу. Тобто ця дія відбувається взагалі, але не саме в цей конкретний момент мовлення. Наприклад, I am taking the Spanish test this semester. Тобто тимчасово протягом семестру. Коли мова йде про заплановану дію в майбутньому, так, і є якийсь твердий намір або домовленість з кимось. Наприклад, We are meeting with the clients tomorrow at ten. Тут ми бачимо заплановану чітку дію, коли є опис ситуації на даний момент. До прикладу, He is always losing his keys. Тут ми бачимо вживання always в сенсі роздратування. Коли ми його вживаємо present continuous, то це говоримо про дратівливість. Або якесь здивування від того, що дія відбувається часто. Давайте подивимося на конкретні приклади. I'm writing an, an email right now. Я прямо зараз пишу імейл. Це дія, яка відбувається прямо зараз. She is studying English at university this year.
Тобто рік ще не закінчився, і вона все ще цього року вивчає англійську мову. Це є тимчасова ситуація, обмежена якимось даним періодом. Наступний приклад: We are meeting our friends tonight. Тобто ми зустрічаємося сьогодні з друзями. Ми чітко запланували, що дія відбудеться. Тепер поширені помилки. Коли часто плутаються вживанні цього часу? Ну, забувають ставити дієслово to be. Неправильно сказати I going home. Краще сказати I am going home. Не забувайте про допоміжне дієслово to be. Дієслово to be – це am, is, are, всі знають. Далі наступна цікава помилка – це неправильне використання дієслова to be. Тобто, коли ми кажемо uh, he are playing, це неправильно. Краще сказати he is playing. Наступна цікава помилка, коли ми забуваємо сказати закінчення ing. Це звучить трішки не так. До прикладу, she is read a book. Неправильно. Потрібно сказати she is reading a book. Тобто обов'язково до дієслова ми додаємо закінчення ing. Наступна помилка – вживання present continuous для постійних ситуацій. Якщо ситуація постійна або довготривала, потрібно вживати present simple. Наприклад, помилка I'm living in Kyiv. Це постійна дія. Тому, якщо я живу постійно в Києві, то я маю сказати I live in Kyiv. І це правильно. Наступний час – це past simple. Простий минулий час. Як же ж утворюється взагалі past simple? А дуже просто. До дієслова ми маємо додати закінчення ed, якщо це правильне дієслово. Якщо неправильне, ми маємо взяти його у таблички неправильних дієслів. І це у нас буде друга колоночка. Але ті неправильні дієслова в табличці, їх необхідно обов'язково запам'ятати. Ну, до прикладу, go, went, gone, see, saw, seen, become, became, become і так далі. Це є табличка неправильних дієслів. І ми беремо другу колоночку. Отже ж, як утворюється стверджувальна форма? Спочатку ми ставимо підмет, потім дієслово. Якщо воно правильне, то ставимо закінчення ed. Якщо неправильне, беремо його з другої колоночки неправильних дієслів. Так, і далі йдуть у нас другорядні члени речення. Як же ж утворити заперечне речення? Дуже просто. Потрібно використати допоміжне дієслово did і після нього поставити заперечну частку not. Але зверніть увагу, що коли ми скажемо did not, то далі дієслово буде вже без закінчення ed. Або, якщо воно було у другій колоночці, то ми його автоматично перетворюємо у першу колоночку. Наприклад, we Didn't go to the party або We did not go to the party. При запитанні нам необхідно допоміжне дієслово did винести на початок речення, потім поставити підмет і далі дієслово без закінчення ed або у першій формі. Наприклад, Did you finish your work? Також варто пам'ятати, що у Past Simple дієслово to be має особливу форму. У стверджувальній формі це was та were. У заперечній формі was not, were not або скорочено wasn't, weren't. У запитанні was та were буде виноситися на початок речення. І did у цьому випадку не потрібен. Мабуть, ви запитаєте, а коли ж вживати past simple? Тоді, коли дія вже завершилася у минулому часі. Нам в цьому допомагають орієнтуватися слова-маркери. Наприклад, yesterday, last week, last month, або ж в якомусь там році, in nineteen ninety-one і так далі. Також, коли є опис послідовності якоїсь історії або якихось подій, які відбувалися і завершилися. Наприклад, I woke up, had breakfast and went to work. Або коли ми говоримо про звички, які повторювалися у минулому часі. Те, що регулярно відбувалося в минулому часі, а зараз уже не відбувається. До прикладу, When I was a child, I played football every day. Також можна використовувати частинку used to для опису якихось звичок. Якщо вам цікаво дізнатися більше про цю тему, то переходьте за посиланням і перегляньте це відео. Або ж коли ми говоримо про якісь факти чи стани у минулому. Наприклад, She was a teacher in nineteen nineties. Вона була вчителем у дев'яностих, у дев'яностих роках. Подивимося на конкретні приклади. He visited London last summer. Тобто він відвідав Лондон минулого літа. Дія завершилася. I bought a new phone yesterday. Я купила вчора новий телефон. Дія завершилася і показується, що коли саме, тобто вчора. We lived in Spain when I was a kid. Ми жили в Іспанії, коли я була дитиною. Тобто тут говориться про е, якийсь певний стан, який відбувався протягом е, якогось періоду часу. Тепер про типові помилки, які зустрічаються. Коли ми неправильно вживаємо форму. Наприклад, дієслово у нас є неправильне, і його потрібно взяти з таблички неправильних дієслів, друга колоночка, а ми чомусь забули про це і додаємо закінчення ed. Наприклад, до дієслова go, goed. Да? Так не можна сказати, тому що потрібно взяти дієслово з другої колоночки і поставити went. Також помилкою є використання подвійного «ні» у минулому часі.
Коли ми, наприклад, кажемо "Did you went to school?", це неправильно, тому що є така поговорочка: прийшов did, забрав it. Ми маємо дієслово поставити в першу форму. Did you go to school? Аналогічно, she didn't went. Це неправильно. Краще сказати "She didn't go". Також є типові помилки із використанням was та were, коли їх потрібно ставити. Наприклад, речення "You was late". Неправильно. Треба сказати "You were late". Також перейдемо до мого улюбленого часу, це past continuous. Це дія, яка відбувалася протягом якогось періоду часу у минулому. Але це була дія подовжена. І як же ж ми будемо його використовувати, цей час? Нам необхідно використати дієслово to be у минулому часі, тобто was та were, і закінчення ing до основного дієслова. Все просто. Отже, стверджувальна форма як утворюється? Спочатку йде підмет, потім ставимо was або ж were та е, дієслово з закінченням ing. Наприклад, I was cooking. They were cooking. Заперечне речення, підмет, плюс was, were, плюс заперечна частка not і е, дієслово з закінченням ing. Наприклад, I was not sleeping at five A M. Або скорочено I wasn't sleeping at five A M. Питальна форма. Спочатку ставимо was та were, потім підмет, потім дієслово з закінченням ing. Наприклад, was he listening to music? Коли вживається цей час? Коли говоримо про дію, яка відбувалася у конкретний час у минулому. Використовується він тоді, коли ми описуємо дію, яка відбувалася в певний момент у минулому, але вона тривала, тобто була подовжена, ми щось робили. Наприклад, at seven p m yesterday I was having dinner. Тобто о сьомій вечора вчора я саме вечеряла. Ми сказали конкретно коли, і я ж не можу одразу з'їсти свою вечерю, так? Я їла її протягом якогось періоду часу. Якщо у нас також є довга фонова дія, а потім вона переривається. Наприклад, I was watching T V when the phone rang. Тобто я дивилася телевізор і телефон задзвонив. Я щось робила, і дія перервалася. Коли говоримо про паралельні дії у минулому, тобто щось відбувалося разом з чимось. She was reading while he was cooking. Вона читала, поки він готував. Далі опис атмосфери або обстановки у розповіді.
Тобто, коли створюється якийсь фон в історії. Наприклад, The wind was blowing and people were hurrying home as it started to rain. Іноді ми вживаємо цей час, коли хочемо показати якесь роздратування або ж повторюваної дії в минулому. Наприклад, He was constantly complaining when we walked together. Тут іде підкреслення того, що це набридало, але в минулому часі. Тепер переходимо до конкретних прикладів, щоб ви побачили, як вживається цей час. Отож, at ten o'clock last night we were driving home. Вчора о десятій годині вечора ми їхали додому, тобто дія відбувалася протягом якогось періоду часу. I was reading a book when he called. Я читала книгу, коли він подзвонив. Тобто дія тут була перервана одноразовою і меншою. Наступний приклад. While the teacher was explaining the material, students were listening carefully. Поки вчитель пояснював матеріал, студенти уважно слухали. Це йде паралельно дві дії, які відбувалися у минулому часі. Тепер розглянемо з вами поширені помилки у цьому часі. Коли ми забуваємо ставити, наприклад, was, were, або взагалі ставимо їх неправильно. Наприклад, they was playing. Не можна так сказати. Краще говорити they were playing. Або коли ми взагалі опускаємо was та were. Наприклад, I playing. Mm-mm. I was playing. Типова помилка – неправильне вживання замість past simple. Адже past continuous він е, вимагає контексту часу або якоїсь другої події. Не можна його просто так вживати без позначення часу або коли саме це відбувалося. Помилка. I was watching film. Коли ви так скажете, носій мови буде хвилин п'ять думати, коли це відбувалося, коли ти там дивилася той фільм, йому буде незрозуміло. Тому варто вказувати, коли саме це відбувалося. І правильний варіант I was watching a film at eight p m yesterday. Або можна сказати I was watching a film when he arrived. А продовження всієї цієї теми буде у наступному відео. Дякую вам за перегляд. Toodles!